Добрий день! Якщо ви цікавитесь методом Бутейка, можливо, вже почали практикувати та хочете досягти більш якісних та стабільних результатів покращення стану свого здоров'я, позбутися давнішніх симптомів, полегшити або ж повністю вилікувати свої хронічні захворювання. Дуже актуально для сучасних людей покращити, стабілізувати нервову систему, зменшити симптоми стресу та тривоги, покращити сон, підвищити свій життєвий тонус та настрій. Запрошую вас на свій онлайн-курс навчання методу Бутейка, котрий я проводжу особисто, а не по відеозаписах. Я викладаю за тією ж програмою, за котрою я працювала в Українській народній академії спірокультури Бутейка за життя Константина Павловича Бутейка. За життя Бутейка я була головним лікарем Академії Бутейка. Вже тридцять п'ять років викладаю метод і з задоволенням буду працювати для вас. Я хочу сказати, що мій курс суто практичний. Метод Бутейка є певні стандарти і закони, але кожна людина потребує індивідуального налаштування методу конкретно під себе. Саме цим ми займаємося на моїх заняттях. Мій курс складається з шести занять. Перші п'ять занять проводяться в режимі одне заняття в тиждень, тобто це п'ять тижнів. Шосте заняття контрольне, воно проводиться через два-три місяці. Дати перших занять та програму свого курсу я розміщу внизу під цим відео. Найближчий курс починається дванадцятого грудня, група українською мовою для людей, котрі проживають постійно на території України. чотирнадцятого грудня група для людей російською мовою, котрі проживають в інших країнах. Ціни для людей, постійно проживаючих в Україні, в українській групі дві тисячі сімсот гривень. Є ще можливість пройти курс «Базовий плюс» три тисячі чотириста гривень. Що в нього входить? Курс навчання плюс одна індивідуальна консультація після курсу навчання.
Для людей, котрі проживають в інших країнах, група російською мовою коштує сто шістдесят євро, це базовий курс, і група плюс двісті п'ятнадцять євро. Також є можливість пройти індивідуальний курс навчання. Після курсу ви отримаєте для себе метод саме такий, котрий він повинен бути для вас, налаштований під ваше тіло, під ваші діагнози, під ваші потреби. Ви будете мати певні нагрузки і ви будете знати, як ви маєте займатися. Будь ласка, якщо у вас є бажання, в описі під цим відео я залишу інформацію, як зареєструватися на курс. До нових зустрічей!